Спущені колеса, здерта фарба та розбитий бампер. Таку картину вже два роки спостерігають мешканці Смоленської вулиці. Покинуті на призволяще автівки затуляють їм прохід, а про естетичний вигляд годі й казати.
Стоит уже второй год. С прошлого года, где-то в начале, как поставили, уже где-то месяц четырнадцатый-пятнадцатый идет. Желательно, конечно, убрать бы, если бы можно было.
Мы живем здесь в общагах, часто проходим, и они стоят тут ежедневно. Смотреть неприятно, конечно. Это, это не веселое зрелище.
Невеселе видовище можна побачити і на вулиці Гарматній. Тут в обідраних та покинутих машинах оселилися безхатченки.
Много стоит машин таких, за- загромождают проезжую часть, вот, которые стоят уже по два года. Вот, они никому не нужны, кто-то украл, где-то бросил, и так никто не касается. Бомжи там живут в этих машинах, бомжи живут, спят.
Загалом у кожному районі столиці стоїть близько сотні покинутих автівок. Та забрати їх на штрафмайданчик не так просто, бідкаються в управлінні з благоустрою. Бо за чинним законодавством вивезти таку машину можна лише, як ДАІ зніме її з обліку. А для цього потрібно знайти власника, тож процедура може тривати роками. Однак спеціалісти з благоустрою сподіваються спростити ситуацію.
Протягом е, найближчих двох тижнів розробиться нормативно-правовий документ, е, яким е, буде затверджений новий порядок проведення таких дій. І як тільки він буде затверджений, відразу Головне управління контролю за благоустроєм почне роботу по демонтажу, по переміщенню таких от покинутих автівок з вулиць Києва.
Усі ці автівки потраплятимуть на штрафмайданчик Солом'янського району. Поки що з початку року їх тільки десять назбиралося. Та спеціалісти управління з благоустрою запевняють, незабаром їх тут стоятиме сотні. Віталій Маргалик, Єгор Пльонкін, телеканал «Київ».